Чутки про націоналізацію найбільшого приватного банку «ПриватБанк» стали дійсністю. Увечері в неділю влада вирішила зробити банк повністю державним через великі проблеми у самому банку і зберегти гроші вкладників. Ми вирішили дізнатись, що чекає банк після націоналізації і чи потрібно всім нам хвилюватись, адже паніка може викликати ще більше проблеми для всієї економіки. Президент вже надав публічні гарантії перед клієнтами банку. Держава бере на себе відповідальність і гарантує клієнтам ПриватБанку недоторканність і цілісність їхніх грошей. Для посилення захисту вкладників ПриватБанку у якості невідкладного я подав до Верховної Ради законопроект, який надає додаткові гарантії вкладів громадян у цій установі. В ПриватБанку заспокоюють, що банки далі буде працювати у звичному режимі. Про це повідомив директор з інформаційних технологій ПриватБанку Дмитро Дубілет на своїй сторінці у Фейсбуці. Главное, банк будет работать дальше в стандартном режиме. Перший заступник голови правління банку Олег Гороховський заявив, що платіжна система «Приват двадцять чотири» теж переходить у державну власність. Загалом всі додатки та системи банку теж стають державними і працюватимуть у звичному режимі. Одночасно з цим Мінфін України зробив заяву, що банк не буде постійно державним. Після фінансової стабілізації банк продадуть. Після того, як банк стабілізується повністю, почне реалізовувати стратегічний план, держава планує цей банк продати, і це створить нормальні конкурентні умови на ринку, продати за прозорими умовами. В Національному банку повідомили, що всі кошти фізичних та юридичних осіб перебувають від сьогодні під захистом держави, і процес націоналізації відбудеться безболісно.
Всі кошти фізичних та юридичних осіб, не пов'язаних із акціонерами, перебувають під захистом держави. Ми розробили чіткий план дій, який зробить перехід ПриватБанку до державної власності максимально безболісним для його клієнтів та водночас мінімалізує ризики для стабільності фінансової системи.
В Міжнародному валютному фонді вже прокоментували, що саме потрібно зробити українській владі вже після націоналізації банку. Так, голова ем ве еф Крістіна Лагард радить почати з повернення проблемних кредитів та формування нової команди.
Зараз важливо, щоб процес націоналізації супроводжувався суворими зусиллями щодо максимального погашення пов'язаних кредитів, а також призначенням незалежної управлінської команди, щоб відновити життєздатність банку, зводячи до мінімуму витрати держави і платників податків.
Наразі першочерговими кроками держави будуть мінімізація витрат на стабілізацію банку та ліквідацію боргу у майже сто п'ятдесят мільярдів гривень. А от пересічним українцям хвилюватися за власні кошти в приваті не варто.